З двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, ми активно, як організація, допомагаємо пораненим, цивільним, військовослужбовцям. От, і вибрали такий напрямок, як протезування, як допомогу з постачанням софт-протезів, це м'які протези виробництва Великобританії, які допомагають в реабілітації, допомагають хлопцям реабілітуватися після тяжких поранень з ампутаціями. От, ми можемо побачити зараз з нами Володимир, це військовослужбовець, який отримав поранення і потім руку було ампутовано, і в нас ми встановили протез виробництва Коала завдяки британському фонду Енеїда, який оплачує все, все це, оплачує протез, тобто для наших хлопців все безкоштовно. Це не протез, от всі мріють про біонічні протези, більш технологічні. Це простий протез, але він дає змогу почати швидко тренуватися, використовувати, допомагати собі в самообслуговуванні. От це найбільш важлива ідея цього софт-протеза, що він простий в експлуатації, простий в, ну, якщо щось трапиться, ми дуже швидко можна виправити, і людина сама може їм, з ним прати його можна, ну, тобто доглядати за протезом дуже просто.
Ну, з протезом вже більше місяця. Що хотілося б зразу підмітити, це те, що після встановлення зникли фантомні болі відразу. Я думаю, що це там десь...
Це дуже важливо.
Да, це дуже важливо, тому що я сприймаю це як свою руку, можу там підтримати, взяти. Я, мені відразу, як встановили протез, відразу, що я зробив, це взяв рюкзачок, поцепив і з ним пішов вже. Це, ну, це дуже важливо, то, що фантомні болі зникли, і дуже важливо, то, що коли говорив з лікарем-протезистом, він сказав, що правильно формується культя надалі, тому що він має таку форму. Ну, і можна, типу, не бінтувати, потрібно там бінтувати, він тримає форму, можна не бінтувати.
Які у вас можливості з'явились з цим протезом?
Е, та багато, які там вдома на кухні роблю все, готую їсти, за кермом їжджу.
І от хлопці, не тільки Володимир, ми поставили вже більше ніж сімдесят софт-протезів.
От, вони дуже задоволені, вони говорять, що дуже важна деталь, вони легкі. Тобто вага теж має, ну, дуже велике значення. І от е, лікуючий лікар, е, який займається реабілітацією, ну, конкретно Володимира, він говорить, що дуже, ну, швидкі такі результати, бо, ну, якщо порівняти з людьми, в яких нема ще протеза, є ампутація, сформована культя, але без от таких девайсів процес не такий швидкий. На сьогодні ми обираємо людину, в якої ампутація нижче локтового суглобу. Це технологічно, ми інакше не можемо. Але в нас от зараз починається спільний проєкт з, політехна... з нашим Київським політехнічним інститутом, це Національний політехнічний університет імені Сікорського. Ми, Українська медична місія, британці, фонд Енеїда, по розробці протезу для людей, які втратили верхню кінцівку вище локтового суглобу. І ми сподіваємося, що ми в найближчі півроку розробимо. Багато хлопців, на жаль, є з високою ампутацією, і їм теж потрібні такі софт-протези. Їх зовсім не треба змінювати.
Тобто це один раз.
Тобто один раз ставиться, він дуже легко підгоняється під культ, ну, під куксу. І далі, ну, сама людина може сама обслуговувати. Якщо потребується наша допомога, ми допоможемо. Тобто ми на зв'язку, у нас програма зв'язку такої з такими пацієнтами на протязі року після встановлення.
Цей протез дозволяє людині після операційного періоду десь на третю-четверту неділю вже встановлювати даний протез, що не потрібно чекати півроку чи рік для того, щоб можна було повернутися до соціального життя, до активного життя.
Ну, активного життя.
Так. І е, всі, хто потребують дані протези і потребують допомоги, звертайтесь, ми будемо найкраще, швидше встановлювати дані протези та допомагати людям до, з реабілітацією.
Яка процедура звернення до вас? Що повинен зробити військовий, щоб звернутися, і ви відреагували?
Зателефонувати.
На протязі двадцяти чотирьох годин можна цей протез отримати та встановити його.
Да.
Це дуже, дуже, дуже швидко.
Ну, дуже швидко. Ми ведемо мінімальну бюрократичну якусь роботу, проводимо, ну, в нас є звіти, це зрозуміло, але для людей, ну, ніяких проблем це не встановлює.
Я не можу сказати там якісь слова наснаги, можу сказати з свого досвіду, що головне це, ну, не розстраюватися. Ну, ситуація склалася, але що далі, ну, не продовжують нормально жити. Все одно протезуєшся, і якби сказати, що я прям втратив якусь там снагу до життя, чи, наприклад, що я там відчуваю, що я прям не можу виконувати те, що я виконував раніше. Ні, я роблю все те саме, що робив. Духом головне не падать, і, ну, Жити далі, відновлюватися і захищати державу. Може.
Можете мене обійняти рукою? Класно, як справжня рука.
Ще, ще можу додати, що тут є ж змінні насадки. Тут ще багато, е, дуже багато різних.
Тобто їх можна змінювати, так?